Добрий день, шановні члени комісії. Повідомляю вам, що сьогодні на комісії відсутній голова комісії Воронкіна Олександр Олександрович і заступник голови комісії Ковалевська Наталія Володимирівна. Тому пропоную вибрати вам головуючого на засіданні. Кандидатура моя – це Олександр Аніськін. Прошу.
Ми не проти.
Так, все. Будь ласка, Олександр Олександрович.
В порядок денний сьогодні винесено у нас два питання на засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Перше питання про зміну сторони у договорі оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності. Прошу.
Близнюківська селищна рада уклала договір оренди з обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Також сторонами цього договору є Харківське квартирно-експлуатаційне управління, КЕВ так званий, і Лозівський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Зараз до нас звернулося Харківське квартирно-експлуатаційне управління з питанням зміни сторони в зв'язку з тим, що вони перереєстрували свою назву і тепер вони називаються квартирно-експлуатаційний відділ міста Харкова. Тому пропонується внести зміни до договору в частині зміни саме назви сторони номер 3.
Чи є ще питання?
Питань немає. Питання процедурне.
Пропоную погодити проект рішення про зміну сторони у договорі оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності, та винести дане питання на розгляд 75-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати. Підтримали. І друге про завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежитлової будівлі загальною площею 371,5 метри квадратних в селі Новонадеждине Лозівського району Харківської області, вулиця Шкільна, 24.
Селищною радою була проведена процедура аукціону щодо продажу даного майна. Аукціон відбувся. Переможцем аукціону було визнано приватне сільськогосподарське підприємство Володимирівське. Ну, воно і одне брало участь в аукціоні. Тепер укладений договір купівлі-продажу, право власності перейшло до підприємства. Продаж був вчинений за 851 тисячу 200 гривень.
А що це вони купили?
І тому вони купили будівлю в селі Новонадеждино.
Вільно бути.
Що 800 тисяч?
В селі Новонадеждина у нас була будівля в комунальній власності, ми її виставили на аукціон вільно і продали за 851 тисячу 200 гривень. Тому вважається процедура аукціону завершеною і процедура приватизації. Дане рішення буде опубліковано, якщо прийметься депутатами, буде опубліковано на майданчику і завершена процедура.
Пропоную погодити проект.
Проголосувати. Ми за.
Та-
Пропоную погодити проект рішення про завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежитлової будівлі загальною площею 371,5 метрів в селі Новонадеждине Лозівського району Харківської області, вулиця Шкільна, та винести дане питання на розгляд 75-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати. Дякую. На цьому у нас розглянуті всі питання. Дякуємо вам.
Дякую.